Вітаю вас, Володимире. Вперше бачу вас на акції захисників Маріуполя.
Так.
Вас ви вийшли підтримати.
Так.
Очевидно, дуже багато сотень, ну там більше двох сотень людей сьогодні зібралося.
Так, я думаю, навіть ще більше, так, так.
Ага. У вас хтось теж є в полоні?
Ні, у мене нікого немає, але мені здається, зараз такий час, що от я зараз сказав, нікого немає, але насправді, ну, це у кожного з нас є хтось полонений, так? Бо тому що е, ми зараз як вели, ми велика країна, ми єдина нація, і ми повинні збиратися, ми не повинні казати, що так, з близьких нікого немає, але це наші громадяни, і ну, це українці. Це так, є, у мене виходить, є. Знайомишся тут з людьми, чуєш їх історію, і вони стають твоєю історією.
Це точно наша українська армія перетворилася, знаєте, такою дуже близькою для нас, тому що це таке враження, що нас самі брат, і чоловік, і батько, і син, і, і будь-хто.
Е, це так, але на, на, на жаль, що саме е, війна нас всіх змусила так е, поводитися, ставитися до військових, що не раніше ми так робили.
Дівчина, дружина, мама.
Це моя проблема, багатьох інших проблема. Але я сподіваюся, що там діти наші будуть вже ставитись по-іншому, бо в наступних тижнях ми будемо теж приходити з дітьми. Ну, бо це наше, наше життя, от таке воно, ось таке. Треба, щоб не закривати їх від цього. Я бачу, тут багато хто з дітьми приходить, і це треба робити. Це, це страшно, але можна подивитися і поспілкуватися з людьми, і вони все це роблять все одно через якісь усмішки, щось згадують класне, і, і, і треба звикати, звикати до цієї історії.
Дякую вам, дякую.
Дякую.